Доброго дня. А ви документальне кіно знімаєте? Для себе чи, можливо, на замовлення телебачення? Сайт який? Чи МВС, чи СБУ, чий заказ? Я? Да, я документальний фільм роблю.
Не надо мене знімати. Не надо мене знімати.
Ну, будь ласка, це особисте, да.
Бачите, я лице не тут.
Якщо ви кажете, я не знімаю, це ж ваше право.
Не надо знімати. Я думаю, і теж не хочу, щоб їх знімати.
Ну, ось людина не питає.
Тут є там люди з камерою, я їх знаю добре, вони кореспонденти. Якщо треба, ну, то ви так думаєте.
Кореспондентів з нами нема. Нема ні одного. Марина, тримай дітей.
Що ви знімаєте?
Ми так як християни провести терпимість християнства.
Добре.
А ну дай мені претензію.
Щоб до церкви
Що ти мені дав?
То сьогодні ксерокопія.
Саме основне не дав.
Таке біліше було вчора.
Смиренно і смиренно вас вислухаємо.
Сьогодні сіреньке.
І встановити обмеження права на мирні зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрацій, мітингів, зборів тощо, шляхом заборони відповідачам згідно повідомлень та іншим суб'єктам, які реалізують право, шановний,
Шановний, я не публічна особа, мене не знімайте. Ви не маєте права мене знімати.
Тихо, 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 не перебивайте.
Іване, давайте дослухаємо.
Ну, дивіться, що
Тихо,
Ну, це порушення
там робиться.
тихо, тихо, тихо.
його прав.
які реалізують право на мирні зібрання, проведення безстрокових заходів, акцій тощо з 1.01.2014 по 31.01.2014 <coughs>
Тихо. Ага. Да. Стоим, читают нам.
<coughs> По вулиці Івана Франка, 19 у селі Нові Петрівці, Вишгородського району Київської області, біля та навколо офіційної резиденції президента України Межигір'я.
Все увидите. Нет, другая смена, они чередуются.
Є питання?
Ні, немає.
Є. А там стосовно паломників щось було до
Ми прийняли до відома.
Підождіть, шановні.
церкви?
Я вас попереджаю, що вогнища палити, все заборонено.
А, в цьому плані, да.
Ні, там судом не заборонено.
Моліться, будь ласка.
Ми цього робити не будемо, але це не заборонено.
З нами ось піде міліціонер, там майор он стоїть, він сказав, що буде з нами і
Ні, ми не будемо опять, так?
Ні, не будемо.
буде забезпечувати громадський порядок.
Я ж сказав, там чай нам зварять в церкві.
Ви проходите, мирно молитесь, вас супроводжують і обратно виводять.
Так.
Согласні?
Да, ось майор буде забезпечувати громадський
Але ж так, щоб не виникало,
Ми вже звикли.
порядок.
ні, щоб не виникало, як минулого разу, там куліш варить і таке інше.
Ну, взяли, наламали, а самі пішли канапки їсти.
Ми чай маємо в церкві.
Ай-яй-яй.
А ви державний виконавець, да?
Ні, це підполковник міліції.
Ні.
А.
Швидше команду, щоб нас пускали.
Тому зараз
Ну кіно.
проважаю.
Документальне. Ну такі події в країні.
Проважайте.
Дякуємо.
Це ваша робота.
Короче, як горло.
Сказали, що нам треба Інтертелеком. Вони платіжку нам составили, да і все.
Пройшли, дякуючи Богові.
То вони, хлопці, вони не вони просто
Да, нет, согласен, я поискал, думаю, блин, не знаю. Но, вы понимаете, она международные правила.
То я тобі.